Сьогодні я прийняв участь в засіданні Конгресу, і дуже було приємно, що влада чує проблеми громад і є розуміння вирішити ті проблеми, які є. Дуже важливо розуміти і рух влади, щоб ми могли передати цю інформацію нашим мешканцям. Для мене дуже важливо чути, що президент робить все для того, щоб перемога була як можна швидше і меншою ціною, ціною життя наших військових. І ця робота ведеться на рівні інших держав. Зі своєї сторони, ми так само співпрацюємо з різними муніципалітетами, щоб підтримати наші громади. Це і підтримка нашої молоді, літні табори для дітей, батьки яких загинули в цій війні, і взагалі зняття психологічно важкого стану для дітей, коли завжди звучать тривоги. Це підтримка, яка зараз дуже важлива в період, коли виключається світло, вирішення питання енергонезалежності. Одна з громад з Німеччини нам допомогла з когенераційними установками. В даний час у нас вже має бути їх 7, і ми робимо всі для того, щоб вони запрацювали. Це буде вирішено питання тепла в місті і незалежність від енергоресурсів. Ми покращуємо роботу з Польщею, з Німеччиною, Швецією, Норвегією, покращуємо роботу зараз з Хорватією і з громадами у Франції. Ми робимо максимально для того, щоб допомогти не тільки собі, а й державі. Тому що та фінансова підтримка, чи матеріальна підтримка, чи взагалі підтримка для наших громадян дуже важлива. Ми не можемо цю перемогу зробити самі. Но всі розуміють, що разом ми можемо перемогти любого ворога.
Я дякую очільникам громад, які долучилися до роботи Конгресу офлайн і прибули зі мною в місто Львів. Сьогодні завершальний конгрес 2024 року, і ми підбивали проміжні підсумки. Це, безумовно, надзвичайно важливі соціальні моменти, соціальні питання, питання підтримки внутрішньо переміщених осіб, підтримки наших військовослужбовців, нашого міжнародного співробітництва, підтримки регіонів, які потребують нашої взаємодії. І мені надзвичайно приємно, що Житомирщина завжди першою, однією з перших відкликалася на підтримку тим регіонам, що потребують.
Кожен із очільників громад, зокрема Житомирщини, мали нагоду вкотре об'єднатися і прийняти участь у важливому засіданні Конгресу місцевих та регіональних влад при Президентові України. Перед кожним очільником громади стоять немалі виклики. Наше пріоритетне завдання ось тут відносно в тилу Підтримка Збройних сил України саме головне. Ми також маємо підтримувати родини і також підтримувати внутрішньо переміщених осіб, які є у нас у громаді.
Основна задача – це перемога, допомога фронту, Збройним силам України. Саме завдяки Конгресу ми зрозуміли, що це найкращий інструмент стосовно єдності, єдності всієї України, кожного українця, кожної українки, безпосередньо місцевого самоврядування та центральних органів державної влади.